З сільгоспсфери мобілізували практично всіх чоловіків. І тепер на їхнє місце будуть завозити іноземців, щоб вони працювали замість українців і не попадали під закон про мобілізацію. Давайте дивитися.
Сказати, що до мене вже зараз звертаються деякі роботодавці з запитанням, а чи можна завести в Україну іноземців з інших країн, які не будуть потрапляти під дію закон про мобілізацію, котрі будуть працювати. І найбільший запит, як не дивно, з боку сільхозвиробників, бо їм потрібні водії, механізатори, трактористи. І зрозуміло, що не може чекати сам процес виробництва сільгоспродукції, потрібні люди, і вони потрібні зараз. І зрозуміло, що цю проблему вирішити неможливо. І так само відбувається і по іншим галузям економіки. Найбільший вплив, зрозуміло, на все спричиняють саме військові дії, продовжуюча війна.
Видите, какой замечательный план. Украинцы уехали, эти 10 миллионов, которые вы